Вітаю вас, дітки! Скажіть, будь ласка, а які дарунки дарує нам осінь? Так, це і овочі, і фрукти, багато смачненького. Пропоную пограти в гру під назвою «Розклади груші». Погляньте і скажіть, чим схожі ці груші? Так, кольором і формою. А чим відрізняються? Вірно, кількістю листочків. Подумайте, дітки, в кошик з якою цифрою необхідно покласти кожну з груш? Так, грушу з одним листочком покладемо до кошика з цифрою 1, а грушу з двома листочками покладемо до кошика з цифрою 2. Вірно, малята, ви молодці. Погляньте на ці фігури. Як вони називаються? Так, це овал та круг. Викладіть на столі з мотузки червоного кольору круг, а з мотузки жовтого кольору овал. Поясніть, чим фігури схожі? Чим відрізняються? Так, фігури не мають кутів, їх можна покотити. Круг котитиметься легко, а овал складніше, тому що він продовгуватий. Назвіть предмети овальної форми. Виконаймо вправу «Перетвори фігури». Погляньте, як художник оживив овал. Так, він намалював мордочку кошеняти. Прикладіть трафарет до аркуша та обведіть кілька овалів. Оживіть кожний, перетворивши його на будь-який предмет. Наприклад, ось так. Дітки, які геометричні фігури ми сьогодні згадували? Як утворюється число 2? Ви великі молодці, гарно пограли та багато чого пригадали. До зустрічі!